Днями навчально-виховний комплекс номер 9 відсвяткував ювілей 35 років. Це дуже радісна подія для нашого міста, адже цей заклад відомий в Енергодарі своїми традиціями, затишком, педагогічним колективом та особливим ставленням до дітей. Так, моя життя зложилася, що я даю всю свої сили, всі свої знання, всі свої знання і здоров'я цьому учрежденню. Поэтому для меня, дорогие дети, для меня, дорогие люди, которые здесь работают, и практически одна треть людей, которые остались работников с самого начала, которые открывали это учреждение. Это было сложно в то время 1984 год, когда было много денег и не было ничего взять. Поэтому было условие дано такое, что в течение двух месяцев открыть это учреждение. И мы справились. Сьогодні у навчально-виховному комплексі відкрито сім вікових груп, де виховуються 140 дітлахів. У восьми класах початкової школи навчаються 230 учнів. Валентина Олексіївна з трепетом в серці висловила щиру подяку всім, хто пройшов разом з нею довгу дорогу тривалістю в 35 років. Я хочу в цей момент сказати, звісно, велику... Большое такое спасибо и низкий поклон тем педагогам, которые работают здесь, начиная с ясенной группы. Это те люди, которые любят свою профессию, те люди, которые любят своих детей, своих детей и тех детей, с кем я работаю. Это важно. Важно, когда человек, пока человек любит детей, он может работать в этой профессии. И это дает возможность чувствовать детям здесь уютно, комфортно. Они могут подойти и спросить, как у вас дела, а почему вы такая засмученная? Или как у вас настроение? А чего плохое? То есть свободные, это важно. Когда мы говорим, что наши дети зажаты, я бы этого никогда не сказала. Они просто отвечают, они могут даже ответить на те вопросы, которые даже не думаешь. Это тоже сегодня важная черта, которую мы подводим ребенка большой жизни. Дальше хочется сказать и тем людям, которые обслуживают. Это обслуживающий персонал, это особенные люди, которые знают свою работу, которые уже трудятся много лет. Это пищеблок, это и прачечные, помощники. Это те люди, которые уже срослись с детьми, и без этой работы они просто себя не видят. В стенах закладу царюет неимоверная атмосфера. Відчувається, що учням тут подобається. Нововведенням з 2018 року стало те, що дошкільня та і початкові класи перейшли в україномовний режим роботи за концепцією нової української школи. Директорка з гордістю розповідає про ті зміни, які тут відбулися. На сьогоднішній день всі групи оборудовані, всі класи оборудовані, всі кабінети. Ми їх просто розширяємо. Ми їх 84-й сьогоднішній рік, то залишилися одні стіни. Все остальное переделано, перекрашено, зроблено так вже в стиле стилі. Випускники навчально-виховного комплексу для Валентини Деркач це частинка її серця. Тож не дивно, що вона добре пам'ятає своїх колишніх учнів. 100 моїх це ті, які були моїх Я їх можу навіть називати, тому що це мої друзі. Это я могу их не по имени отчества а сказать, Андрей, Миша, Сережа. И знаете, как вот мама с детьми разговаривает, так вот они прислушиваются каждому слову. Это тоже, наверное, имеет плюс, потому что они сюда ходили, привели своих детей сюда, Друзі, і от так от ця сім'я складається. Педагоги, які працюють в навчальному закладі, віддають більшу частину свого життя дітлахам. і для малечі вчителі кращий взірець для наслідування. Деякі з них чверть століття присвятили улюбленій роботі. Ну, я работаю в цьому учебному заведенні з 1994 года. Работаю з учителями начальних класів. Ну, в течение цього времени педагоги показують очень большому. І досягнення. показують, що вони... у нас колектив очень спачений, творческий. Ну, сподіваємося, що ми і далі будемо працювати плодотворно, творчі. Звичайно, з ювілейною датою колектив навчально-виховного комплексу вітало все місто. На урочистому заході, який відбувся в культурно-діловому центрі ЗаЕС, звучало чимало добрих побажань. У Валентина і дуже великі плани. Їх дуже багато. У вашого колективу багато планів. Я бажаю, щоб вони Дійснилися любов до дітей. Ми ви маєте творчу наснагу. Ви маєте? Що хочу побажати? Ну найголовніше, мабуть, це міцного здоров'я це затишку в ваших сім'ях. Це миру нам з вами, добра і тепла. Це саме головне. В Свою чергу колектив медіа центра також вітає навчально-виховний комплекс номер 9 зі святом. Бажаємо кожному, хто щодня дарує енергодарським дітлахам частинку своєї душі, міцного здоров'я, щастя та приємних емоцій від улюбленої і такої потрібної справи. Дар'я Климак, Сергій Гаврильченко, Медіа Центр Енергодар.